В суботу, двадцять третього вересня, діти Олексіївської громади відправились до партнерів Китайгородської громади. На Хмельниччині сільські школярі протягом тижня будуть не лише відпочивати, а й навчатись офлайн.
Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб відправити дітей нашої громади на відпочинок до Китайгородської громади Хмельницької області в рамках угоди про співпрацю, яку ми підписали з нашими колегами. Тому на сьогодні фактично ми на тиждень відправляємо наших дітей. Це патронатна родина, це діти наших військовослужбовців, які на протягу тижня будуть мати можливість поспілкуватись, познайомитись з новими друзями, отримати масу, я сподіваюся, позитивних вражень. І по поверненню, я думаю, що ми у них самі запитаємо, як їм там відпочивалось.
Проводжаючи дітей, їх батьки хоч трохи і хвилювалися, але були переконані, все буде гаразд.
Я очікую, щоб моя донька відпочила, була там в гарному настрої, телефонувала нам, е, попробувала, як вони там будуть сидіти за партами, бо вони вже забули про це. Телефонувала нам, щоб їх там гарно годували.
Після вирішення усіх оргмоментів сільський голова побажав дітям чудового відпочинку на Хмельниччині та незабутніх вражень.